Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. І вже точно-точно остання посилочка в цьому сезоні. Ну, по-перше, сьогодні 16 листопада. І вже якби пізно для нових рослин. А по-друге, ну вже досить, да? Я вже стільки разів говорила, що це останнє, що, мабуть, ви просто перестанете мені вірити. Але щоразу траплялись рослинки, які, ну, вкрай мені потрібні були в саду. Ну, чи я так вважаю, що вони мені потрібні. Але ось ця хвороба, як говорила одна моя підписниця, посилочна, то вона дійсно існує. Але я на протязі багатьох років шукала ялівець Хорсман. Ну, немає його в продажі, от чесно, я не зустрічала. І тут я побачила, що він є в наявності. Ну, зрозуміло, що я не могла його не замовити. Це все, це моя мрія. За Хорсмана я, ну, горою стою. Правда, я дещо думала, він буде більшим. Ну, але які вже є. Ні, по ціні то він нормальний, але от хотілося б вже більшого, тому що він ефектний саме у дорослому стані, чи хоча б підлітковому, а не в дитячому. Але коли я замовляла Хорсмана, то знайшла ще деякі цікавенькі рослинки, на які теж поклала своє око і замовила. Ще хочу, друзі, сказати, що цей рік для мене стало відкриттям такий розплідник, як «Зелені Янголи». Я багато разів заходила на їх сайт, дивилася рослинки, і, ну, там доволі нормальні ціни. Тому я якось проходила повз, не звертала увагу на те, що там можна щось замовити. Але саме там я побачила Хорсмана. Саме там я побачила міскантуса букле і інші цікаві рослинки. Тому там треба якось, знаєте, полову від зерна відділяти. Тому що там дійсно є дорогі рослини, які, ну, чесно, мені не по карману. А є більш-менш цікаві і, ну, я б не сказала, що настільки вони дорогі. Зараз я вам ціну озвучу. Тому просто потрібно дивитися весь каталог І моніторити ціни самі по собі. Вітер, холодно. Сьогодні дійсно холодно. Ну, ось почнемо. Що я замовила? Ну, перш за все, це ялівець Хорсман. Ну, як бачите, він не дуже великий, горщик великий. Сподіваюсь, там коренева теж гарна. Ну, зараз подивимось. Так, коренева теж гарна, тобто він не тільки пересаджений в цей горщик, він тут уже як мінімум сезон ріс. Невеличкий, але і ціна цього Хорсмана 175 гривень. Тобто, ну, самі розумієте, да? Ціна якість. Далі мене зацікавив, ой, зараз впаде, мене зацікавив сніжноягідник Шено Бран дю Солей. Бран дю Солей. І коштує він 145 гривень. Ось подивіться, який гарний. Ось така горщик такий, і бачите, як він гарно запакований. До речі, так всі вони були. Ось коренева шийка дуже гарно ось так запакована в всіх рослинах, щоб не зламався. Подивіться, який він гарненький, який він чималенький на цю суму. Що в ньому таке цікаве? Сніжноягідник Шено Бран дю Солей. А те, що це карликовий сорт, мало того, що він росте десь, ну, метр від сили, так він ще і жовтолисний, друзі. Ну, а тут сказати, що я могла б пройти повз нього, ну, це, мабуть, не варто говорити. Як бачите, ось кінчики в нього такі червонуваті, дрібненькі листочки, темні пагони. Подивіться, які гарні темні пагони в ньому. На фоні от жовтого листя це, я думаю, буде виглядати неперевершено. І ягідки в нього рожеві. Не білі, а рожеві. Тому без мови я його замовила. Далі це Сантоліна. Сантоліна розмаринолисна Лемон Фіз. Ось, показую Лемон Фіз. Тобто вона жовтолисна. Теж листочки, зараз вони вже дещо, як бачите, позеленіли, але все рівно от кінчики жовтенькі. Написано, що вона в нас зимує. Я вже не буду її висаджувати в ґрунт повністю, я прикопаю її з горщиком і, ну, буду у великі морози все-таки накривати. Я знаю, що вона вже навряд чи укоріниться. Хоча, дивіться, яке гарне коріння. Кущик невеличкий, мабуть, він обстрижений, я не знаю. Кущик невеличкий, але дуже гарне коріння. Повністю горщик оплетений корінням. Так, я, мабуть, не сказала. Коштує вона 160 гривень. Ну так, ціна така, трошки є на цю рослинку, але ж це ексклюзив.
Я до цього часу просто ніде не зустрічала сантоліну саме жовтолисну. А так як це моє відкриття, саме сантолін, наскільки вони гарно виглядають в саду і наскільки вони є невибагливими і жаровитривалими. Спеку витримують на ура. І подружка пообіцяла прислати мені зеленолисну, тому я буду робити ось такий бордюр. Так як доріжок, що в мене немає, але ж помітити їх якось потрібно, тому я буду робити ось бордюр саме сантолін. Так, і тепер, це до того, де я буду саджати. Сантоліну я купувала саме для бордюра. Тобто це не спонтанний. Ось саме ці покупки, вони не є спонтанними. Вони є обдуманими. І, друзі, здогадайтесь, хто це? Верби. Так, верби. Одна верба удинська сека, ось вона. Не зовсім схожа на вербу, правда? Удинська сека, а інша верба теж удинська Golden Sunshine. Golden Sunshine. Одна коштує, ось ця удинська сека коштує 200... Ні, удинська сека 100, удинська сека коштує 159, а верба удинська, ось вона, Golden Sunshine, коштує 205. Так, що в цих вербах таке, що я їх взяла? Ну, по-перше, ось ця Golden Sunshine, вона жовтолисна на протязі всього сезону, з весни і до осені. Як бачите, зараз 16 листопада, вона ще із листям, і листя теж жовте. Досить цікава, вона росте, ну, принаймні, я кажу характеристики, які я прочитала в інтернеті, тому що в мене вони це, як бачите, ще новиночки. Росте вона десь в дорослому віці 2 метри, не вище, але росте вона в ширину. В ширину вона може в дорослому віці бути до 3 метрів. Ось така верба. Ну, звичайно, рідкісна і цікава. Морозостійка. Інша верба, ось ця сека. Так, ось ця сека, вона росте від 2,5 до 3 метрів, але я кажу, це в дорослому стані. І така ніби розкидиста. Не плакуча, а розкидиста. В неї дуже довге листя. Ось як бачите, зовсім не схоже на листя верби. Воно зелене, воно яскраве, зелене на протязі весни, літа, а осінню ось стає таке жовте.
Коли ця жовта завжди, то в цієї листя жовтим стає тільки, ой, вибачте, тільки осінню. Подивіться, яка вона красуня. І це ще не все. Вона має плоске гілля. Коли ось подивіться, такі, ну, стовбури, як стовбури, да? Ось, звичайні, то в цієї зовсім незвичайне. Подивіться, яке, ой, воно пласке. Подивіться. Ось, бачите? Зараз покажу, дивіться. І ось на цих пласких гіллячках, вони ще й закручуються ось так, верх ще й закручується, і ось на цих пласких гіллячках скрізь, скрізь, скрізь ростуть весною котики. Дуже цікаво. Я бачила у своєї знайомої цю вербу в дорослому вигляді. Це, друзі, дійсно неперевершений вигляд. Ну настільки, що я зразу не зрозуміла, що це. Я думала, що це щось таке штучне. Ось бачите, як вона закручується? Ось, дивіться. І ось така пласка. Тобто дуже-дуже цікаві. Тому цей рік для мене зелені янголи стали відкриттям і дійсно янголами. Багато рослин цікавих в них є. Я думаю, що я буду з ними ще співпрацювати і буду мати багато-багато цікавинок. Друге питання, звичайно, воно виникне у моїх друзів і моя подруженька пані Ніна Брусник і Мартін, мій, хоч і заочний, але справжній друг. Я і підтримка. Виникне питання, де ти будеш його садити? От, людино добра, ти все купуєш, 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 тебе ж каша, тебе не парк, тебе каша. <laughs> Друзі, відповім я і на це питання. Більше того, я вам зараз покажу. Так, підемо, покажу, куди я буду садити свої верби. І не тільки. Це відео таке, можливо, довге буде і не цікаве, але я сподіваюся, <laughs> ви зрозумієте мою концепцію ось саме цього парку. Є ділянки, які повністю вже готові, і я їх не буду переробляти. Наприклад, мій кактусятник. Наприклад, ось моя алея гортензій. Ось вона така й буде. Як бачите, ось алея гортензій, вона продовжена, тільки там що вони менші. І ось так вона буде йти по парку, ось ця таким зигзагом алея гортензій. Ось ця діляночка, облямівочка із лаванди.
А тут будуть кущики і деревцята. Ну, звичайно, підбивка якимось низькорослими рослинами. Можливо, тут якісь злаки залишаться, але в основному я буду їх переносити в інше місце. Тут ще також ось росте в мене лапчатка, перстач. І вона тут, ну, поки що буде. Так, тут в мене посаджений бук триколор. Ну, ніби живий, будемо бачити далі. Але далі, тут я хочу засадити ось цю саме діляночку, у мене буде засаджена тільки деревами і кущами. Теж уже почала ось, хто це? Фламінго клен і, ну, штампові, кущові рослини. Ось вона, це сама-сама довша клумба. Саме тут так і буде. Це, ну якби, це ескіз парку. Немає коштів достатніх для того, щоб зробити все так, як я хочу. Тому воно буде робитись поступово. А для того, щоб не росли бур'яни, а хоча б радували око квіти, тут садяться все, що в мене є. От цей збір, який я збираю і тикаю, то є він тут. Тому це, я ще раз кажу, це чернетка самого парку. Він буде садитись, пересаджуватись, він буде мінятись. Але суть, от подивіться, що роблять кроти. Кроти – це страшно. Ну, ось посадила яблуньку плакучу, і вже тут кріт як кріт. Ну, зрозуміло, я давала регент під кожну посадку, але, мабуть, чи регент не працює, чи інша якась причина. Так, і далі. Далі, друзі, в мене ось такий смітничок. Ну, це не смітничок, це природні ось такі зарослі. Як говорить Анжела, хащі. Ні, як вона говорить? Забулася. Ну, дєбрі. О, в Анжели дєбрі, а в мене хащі. Хащі біля річки. Далі за цими кущами йде річка. Вона невеличка від ставка, вона невеличка, глибока, вірніше, вона міленька, але глибоко там десь далеко тече. І я довгий час планувала ось тут прибрати, забрати ці кущі і продовжити ось цей парк до річки. Ну, це була така моя мрія. То щось не виходило, то здоров'я підводило, то ще якісь були причини. А цей рік я чомусь так вже взялася за це і хочу ось ці хащі. Це Повірте, це інвазійна рослина для нашої місцевості. <clears throat> Бересклет європейський, ось цей дикий. Він став дійсно проблемою номер один в нашій місцевості. Він з собою сіється і заполоняє всі ділянки. І біля річок, і витісняє всі більш-менш культурні рослини. І от все заросше саме цим бересклетом. Тому жалю <laughs> про те, що я його видалю звідтіля, нема ж ніякого. І тим більше із такої дикої природи тут же буде та сама дика природа, але більш з культурними рослинами. Тобто тут ніякої такої змін, ось зараз я йду, ніяких змін таких страшних не буде відбуватися. Я просто хочу вам показати, друзі, на що я відважуюсь. І не тільки я, а і, звичайно, я заставляю, дійсно заставляю всю свою родину ось тут попрацювати. Без бажання, <laughs> скажу так, але ну де ж цю маму дінеш? Ось подивіться, що тут робиться. Ось такі хащі. Тут навіть дебрями назвати важко. Тут це зараз вже листя опало, а тут ще ж було і листя, ось, і крапива, тут хміль, дика ожина. Ну, тут просто страшно. Діляночка вона і велика, і невелика, як би так сказати. Але коли все це прибереться, ось саме на березі річки я і хочу висадити верби, різні верби. У мене вже замовлені на весну, заброньовані на весну верба вавилонська. Верба тут, верба з червоними котиками, з чорними котиками, нана, низесенька верба. І ось я хочу зробити таку, ну, діляночку біля річки, де будуть рости, ось зберу цю, ну, немаленьку колекцію верб. Далі воно буде виходити, ось там воно буде виходити прямо у сад злаків. Це все, друзі, плани. І, ну, самі розумієте, не так просто посадити сад без, ні, скажу так, з мінімальними фінансовими можливостями. І, ну, трудові можливості в нас теж дуже-дуже мінімальні, тому що чоловік працює, діти працюють і з нами не живуть. Ну, а я маю серйозні вади здоров'я, і тому на повну силу, як раніше, я працювати теж не можу. Але все рівно от є такі бажання. Ось подивіться, ось це все, оце треба його все буде видалити. Це хміль, це ожина. І я зараз ось буду намагатись показати вам, де та річка. Але тут теж не дуже так можна ходити, тому що там далі, ось там далі, ну, зараз я ще нічого не покажу. Але ось повірте, ось там далі, де річечка тече, там така заводь, чи як би сказати, бобрів. І тут просто все, все, все порито і такі страшні, страшні ходи бобрячі. От вони сюдою виходять із річки і, ну, ідуть гризти все, що можна гризти. Подивіться, от все це видалити, це не так просто, друзі. І не так просто підійти до цієї річки і показати вам. Ну, сподіваюсь, я не впаду. Якщо впаду, буде смішно. Ось бачите, річечка. Вона міленька, але отам, я вже, ви знаєте, мабуть, бобри кудись перейшли, тому що там немає великої такої калюжі, яку вони робили. Мабуть, все-таки вони звідсіля кудись перебрались. Але по всій цій річці, по всій річці ростуть, господи, ростуть, по всій річці живуть бобри. Тому тут і гризуть, і не гризуть. Ось подивіться, в нас на ці бур'яни говорять Чорнобиль. Це багаторічники, це не дерева і не кущі. Ось вони. І ось, як бачите, така ніби впадина, ось сюди ходили бобри. А ось яма, куди вони виходили. Тому тут працювати дуже-дуже довго прийдеться. Але ж цікаво, це верба, яку потрібно буде теж підчистити. Ось така, друзі. Це моя подружка Оля просила показати бобрів. Ну, поки що я їх і не показала, але, ну, принаймні показала, де вони живуть. Це страшно, це просто страшно, що тут твориться. Я вже раз підходила і показувала про те, що я буду тут щось робити, але так і не дійшли руки, тому що, друзі, це дійсно страшно. Все це ось потрібно буде вичистити, тому що отам десь річка. Ось так. Подивіться, що. Ну, ось там вихід. Територія нібито невелика, але коли вона засадиться вербами, то, мені здається, буде дуже-дуже цікаво. І не тільки вербами, тут будуть і злакові рослини деякі. Тут я ось планую зробити столика із лавочками, щоб любуватися ось цією природою. Але все це, друзі, не робиться не за один день. Так, виходжу я із цих дєбрій, хащів. Ось так.
Цю осінь ми єдине, що встигли зробити, і ще зробимо, тому що на цій неділі з понеділка приїде наш друг трактором і буде ось дискувати саме цю територію, де я планую садити сад злаків. Всі мої злаки, які я вам показувала, будуть ось тут. Ось на цій території вони будуть тут посаджені, і я сподіваюся, приживуться. Ось це ми трактором передискуємо на зиму, а потім весною переоремо і вже тут будемо висаджувати злаки. Це буде вже спланована ділянка, це не буде хаотична посадка, це буде спланована ділянка. А ось тут, друзі, ще нам прийдеться попрацювати. Тут, ну, у нас кажуть, осет, а правильно, мабуть, все-таки осока якась. Подивіться, яка вона ось. Її не бере нічого, навіть чоловік пробував косити, забивається коса, я маю на увазі ця бензинова, ця, як вона правильно називається, забивається і косити його не можна. Тому нехай воно посохне і будемо щось далі робити. І це ось буде вхід туди, ось тут дєбрі, де я вам показувала, ось там, де будуть верби, де буде... Тут теж розчиститься ось до самої річки. І ось така ділянка додасться до мого парку. Це буде вже сплановані культурні посадки. І саме тому я купувала деякі рослини, щоб зразу висадити на цю територію. Але я ж кажу, це буде з часом, не все разом. Ось так зараз виглядає моя жива огорожа із туй. Пам'ятаєте, ми той рік їх садили. Я купувала їх в лісгоспі, і з вами ми їх садили. Всі вони живенькі, всі вони тьфу-тьфу-тьфу, здоровенькі, слава Богу. І ось, я сподіваюся, вони піднімуться, тому що перший рік вони якби вкорінялись. Сподіваюсь, вони підростуть, піднімуться і закриють ось цей одну кімнату з злаками, закриють від іншого саду. А тут все буде сплановане, тут є ідеї. І повірте, має бути гарно. Має бути гарно, але не зразу. Тому, друзі, я просто прошу менше критики, тому що, ну і знаєте, є така приказка, що дурням не показують незакінчену роботу. Підключіть, будь ласка, чуть-чуть уяви своєї, тому що в мене вона є, що я хочу тут мати. Підключіть чуть-чуть уваги і терпіння, друзі, терпіння, ну і, звичайно, підтримки, тому що робота, як ви бачите, грандіозна має бути.
І фізична, і матеріальна. Тому тяжко, але коли є ідея, коли є бачення чогось, то ти, звичайно, ось ідеш до цієї цілі. Можливо, десь і через критику, тому що критика теж нас якби підстьобує, да, до дій. Тому ось так. Мої верби вже приїхали, я їх не буду висаджувати, я буду їх просто прикопувати на десь тихенькому місці на ділянці, і вони будуть чекати свого часу. Все, друзі, дякую знову, що ви в мене є. Дякую за розуміння. Дякую за підтримку, вона мені дуже-дуже потрібна. І все буде наша квітуча і гарна Україна. Все будемо ми в нашій Україні, на нашій землі. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Ваша Ніла.